Всім доброго раночку! Вітаю вас на своєму каналі в новому відео. Сьогодні в нас вівторок. <laughs> Сьогодні в нас вівторок. Починаю знімати нове відео. Встала я, не повірите, у котрій сьогодні. Не знаю чого. Хоча знаю, я цілу ніч переживаю за Василька, пробую його лобика, чи в нього немає температури. Якась така, знаєте, трошечки була. Я це все контролюю, погано сплю. Коротше, по мені, думаю, видно, хоча я після душа. Баньки в мене під очима, дуже мало я сьогодні спала. І прокинулась я, повністю встала десь о 5:20. Василько каже: "Мамо, хочу їсти". Хочеш їсти, то ходи. <laughs> Коротше, ось так. Коли діти хворі, погано їдять, так що люба ініціація дитини, що хоче їсти, треба йти давати. Зараз я ось прийняла душ, висушила голову. Ми сьогодні з Вікусею їдемо в місто Сарни по справах. Нам треба там бути в обід, але поки я заведу Вовчика в садочок, поки туди-сюди, поки Василька, не знаю, чи прийде моя мама, як в неї буде з ногами, чи поведемо Василька до неї, будемо бачити. Я казала в попередньому відео, що мами якісь почались проблеми з ногами, хоча вони в неї вже декілька років, і ми обстежувалися і так далі. Коротше, сказали нам лікарі і в приватній клініці, і в такій, що це вікове, це не лікується. Ой, ну, якось так. Коротше, планувала, я думала, що Василько все-таки буде ходити в садочок, ну, вірніше, сьогодні піде, але, на жаль, поки ні. Він ще хворий. Зараз хочу зварити макарони. Ми ще так і не робили котлети під бургери. То я думаю, що я посмажу просто фарш з цибулькою, вкину таку засмажку в вермишельку, ну і буде що їсти протягом дня. Там ще я купувала, я не пам'ятаю, як воно називається. Вчора була в Ситому кабанчику, у нас є такі магазинчики, там така не грудинка. Коротше, не знаю, ну щось воно таке підкопчене, не дуже корисне, але загалом, так як в мене зараз немає часу, піде. Можливо, ще посмажу нагетсів трошечки. І будемо збиратися з Вовчиком в садочок. Вова спить, Віка спить, Юрчик спить, один Василько за мною бігає. Добре, що дав мені помитися, бо Вова би точно не дав. Вова зі мною біжить у ванну, і треба, щоб хтось за ним дивився, щоб я могла спокійно помитись. З Васильком ще можна домовитись, він такий, знаєте, старший. Ще думаю, що я хотіла зробити. Я хотіла поставити прання, бо тут повна миска, повний бачок. Як завжди, я прала в суботу, і я навіть прала в неділю, бо був чоловік. І у нас знову за 2 дні, навіть за яких 2 дні? За 1,5 дні повне. Коротше, буду прати. І плюс Це все треба ще встигнути вивісити, щоб моя мама не вивішувала. Наготувати їсти, вивісити прання, подавати ліки, все підписати. Коротше, підготовчої роботи набагато більше, ніж самої тої поїздки.
Oh, tell me how you could just leave my side and just forget me and all the things we did together. Oh, tell me why you couldn't even try to meet me halfway. I gave you all I had, but it didn't seem to be enough. You got yourself someone new who's not for you. You're not worth it, but I can help myself again. I keep thinking of you.
Ну що ж, відсортувала я все світле, темне та рушники. Ось це в мене буде 3 прання. Я навряд чи встигну все попрати до того, як поїду, але хоча б одне прання поперу, вивішу, а інше поставлю, потім вивішу. Прокинувся Вовчик. Так, зварила я вже макарони, заправила фаршем. Ну, підсмажувала спочатку цибульку, тоді туди фарш, підсолила, поперчила, сухий мелений чесночок додала, відварила макарони. І забагато їх насипала, тому тут частину перемішала і на сковорідці зробила. Я думаю, що вистачить, поки я приїду <clears throat> з Вікою. Зараз діти поснідають собі, а я збираюся бігти в садочок і, напевно, вже вертатися не буду. Далі вже Віка до мене підтягнеться, та й поїдемо в Сарни.
Día que me falte tu piel, ¿qué será, será? ¿Qué será de mí? No seas parte de mi amor.
Йдемо ми з Вовчиком в садочок. Останніх 2 дні ходимо ногами туди й назад. Не сідаємо на маршрутки. По-перше, це корисно для дитини. Він буде краще влягатися в садочку, бо якось казали, що погано влягається, але довго спить. То думаю, так буде краще, все-таки погода дозволяє. У нас, я би сказала, що ось-ось дійсно буде весна, бо, бачите, снігу немає, нічого немає. До речі, ця собачка, що побігла, в неї є цуценята. І не факт, що не оцього хлопчака. А це я трішки гуляла, поки чекала Віку в центрі міста. Це копійка в нашому місті Костопіль. Дуже така цікава є ємність. І взагалі так трошечки позаглядала, але нічого не купувала.
Por todo yo brindo, Desde lo feo hasta lo lindo, tú eres una prueba que el mundo a mí nunca me brindó. Quería casarme, yo tan loco en ilusionarme, creyendo en tus besos y tus caricias, la verdad no fue el culpable. Ay, todo tiene un propósito y dejarme será solo uno más. Siempre a medias no he logrado encontrar mi otra mitad. El tiempo dirá, el tiempo dirá. Y cuando la encuentre de ti no me voy a acordar. El día que me falte tu piel, ¿qué será? ¿Será? ¿Qué será de mí? Baby, ¿qué será de mí? No seas parte de mi amanecer. ¿Qué será? ¿Será? ¿Qué será de mí? Ahora con quién voy a compartir todas mis noches húmedas. Ahora quién me va a dar los besos como tú los das.
Дивіться, яка наша тут голубина зграя. А тут голубів у нас завжди багацько-багацько. І ми йдемо з Вікуською вже на маршрутку. Боже, яка в мене доросла дочка. А як шапку одягнула, то майже із ростом така сама, як я. <laughs> Ой, йдемо ми на маршрутку, ще коли та маршрутка буде на Сарни, не знаю. Але треба їхати. <laughs> Віка також знімає відео. Я її питаю, коли буде на її каналі якесь відео. У мене Віка веде також YouTube канал. Але там такі рідкі відео, що взагалі каже, що вона не знає, що знімати. Немає що знімати. Кажу, боже, люди знімають своє життя, та й все. Куди йдеш, туди й знімай. Що робиш, ти й знімай. Та й все, як роблю я.
Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you.
Ми вже в Сарному. Я не знаю, не пам'ятаю, коли Віка була тут востаннє. А я то зовсім-зовсім нещодавно.
Я була тут у вересні.
В вересні?
Да.
А ми хіба сюди в вересні їздили?
Дурочка.
Я ж тобі казала, що я їздила гулять сюди.
Біжимо ми в центр міста. Можливо, більше вам трошки познімаю. До речі, із чохла свого, із Тему. Коротше, розбиралася, я з ним розбиралася, протирала там ось ці зеркальця, думала, як же їх позбутися, а вони, виявляється, там на такому скотчі, клею. Не знаю, коротше, якість відео покращилось, не треба знімати чохла. Все супер. Так що все добре. Бо переживала, прикривали ті такі ніби пластикові, ніби скло, але воно дуже, дуже псувало саму якість.
От на такому мама робила.
Що?
На такому я робила обережно.
Ага. Зовсім інша картинка, ніж була із тими такими плівочками. Минулий раз я тут була, тут було так слизько, снігу купа, мало не падала. А зараз можна бігати. Тут, до речі, можна було під'їхати маршруткою, але вони тут так рідко ходять, люди кажуть, що легше все-таки дійти за хвилин 20. Дивіться, яку картину намалювали. Ми побачимо мир, дай Боже, щоб він швидше настав. А Віка моя біжить, молода. Хоча мені також сказала, що я стрибаю як молода. Ну, бо я і є молода ще. Да, красуня? Ходи. Наші воїни. В Костополі багато, я думаю, в кожному місті їх багато, в Рівному багато. І їх же ж всіх тут не виставляють, тут тільки одиниці. А насправді, якби виставляли всіх повністю, тут і площі не вистачило би. І взагалі центра міста також. Підемо ми зараз тут по центру. Минулий раз я не дуже там знімала, але мені подобається тут в їхньому парку. Він так, знаєте, в центрі-центрі, тут потім водичка літом є, лавочки є. Схоже, як і в нашому місті. Хочемо десь взяти кавусі, але не знаю, де зараз візьмемо. Сердечко тут таке є гарненьке. Віка, сфоткать?
Чи ні? Алейка. Я уявляю, як тут увечері з ліхтарями, з усім, але я тут ввечері не гуляю.
Саме в Березному.
Ну і кажу, новорічний декор ще ніхто не змінює. Ось ми майже там до танка й дійшли. Бачите, яка там він впереді.
Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it.
Ми вже справились, але дуже пізно.
Hey.
Хто б міг подумати, що ми будемо 3 години просиджувати. Зараз біжимо, бо Вовчика треба забрати із садочка. Вечірній Костопіль. І біжим, біжим. Василько, як ти був з бабусею? Добре?
Добре, я спав.
Ти спав з бабусею? Як ви зрозуміли, ми вдома, забрала я Вовчика останнього і взагалі так пізно я не очікувала, що буду повертатися додому. Для мене це незвично, я завжди виходжу о 4 годині десь з дому, о 4:20, 4:30, ну максимально, якщо мені треба щось в центрі міста, то до 5 вечора я завжди дітей забираю, там без 10. Знаю, що батьки, які працюють до 5, то забирають пізніше, але ну, я собі можу дозволити, знаєте, забрати їх ось так. І сьогодні дуже переживала, що не встигну, але, дякувати Богу, все встигла, забрала його останнього. Звісно ж таки, що там, собачка, цукерку баба дала? Да, цукерка. Ой, у нас вже вдома цукерок не було, але бабуся принесла.
Киса.
Кажи, відкрий, відкрий, пора говорити. Ось так. Не встигнула я, до речі, вивісити прання. До того, як поїхала, буду зараз вивішувати, буду ставити нове прання, вимивати посуд. Знімати це все не буду, бо, чесно кажучи, втомлена. Але це треба зробити, бо завтра в нас, здається, як, я не знаю, можливо, в нас не будуть вимикати, можливо, будуть. Але є оголошення, що будуть з 9 до 12 вимикати воду. Знаєте, поставити зранку прання, щоб воно там перестало пратися, буде не варіант. Тому Навіть посуд позасихав весь. Коротше, треба це все помити, відмити, навести якийсь порядок, щоб зранку кухня була чистенька. Знаю, що зараз прийде ще Юрчик зі школи, буде вечеряти, Віка прийде або гуляє, але все рівно вони не намастять стільки посуду, скільки його зараз там. Так що йду мити, вішати прання, ставити нове. А тоді буду лягати спати. Я вже, до речі, попрацювала. Я передягнена, <laughs> тому що повечеряла, сіла швиденько за роботу, попрацювала, тепер можна працювати по дому. Ще одне доповнення, дуже часто мене питають, хоч бери відео розпочинаю, що я працююча мама і працюю адміністратором сайту. Мене взяли по знайомству, я ніде не шукала цю вакансію, я не навчалася бути адміністратором сайту, я навчалася в процесі. Якби мене по знайомству туди не взяли, я взагалі б цю роботу не отримала, думаю, тому що я була нульова в цьому. Тому нікому нічого не можу порадити, де взяти таку саму роботу, не знаю. Я добре, що маю її для себе і маю можливість водити дітей в садочок, лишати їх вдома, коли вони хворі, працювати з дому, працювати з будівництва, працювати в дорозі. Ну, в дорозі це вже я перегнула. Але з будь-якого куточку я можу працювати, так що хороша в мене робота. І добре, що вона в мене є. Нова партія прання в мене переться. Ми, напевно, будемо лягати вже помаленьку вкладатися. Поки хлопців вкладу, якраз воно і допереться. Але вже вивішу, напевно, зранку. У нас тут Юрчик уже другий раз підвечерює, а я поприбирала на кухні. Ще буде, звісно, Віка вечеряти, але я дуже сподіваюся на кухню чисту зранку. Все ж таки, бо треба буде завтра готувати знову ж таки щось їсти. Що їсти готувати, не знаю. Можна вже влягатися спати помаленьку. Діти, звісно ж таки, відразу не заснуть, але хоча б постараються. Ось, не знаю, скільки вляжемося повністю, ну, але це вже таке. Завтра в нас середа, я сподіваюся, цей влог дознімаю, змонтую і на четвер випущу. Маємо сходити з Вікою, скупитися їй в гуртожиток. Не знаю, чи це війде в це відео, чи це війде в наступне відео, але буду скупляти її, бо вона скоро їде. Не знаю, чи їду я в четвер і в п'ятницю на будівництво, все залежить від того, чи перетелефонують мені. Хто бачив попереднє відео, той знає, що будемо підбивати ми дошку.
Буде муруватися грубка і домуровуватися перестінок. Коротше, треба завершувати те, що почалося ще в минулому році, і цього року треба закінчити. Ну і далі буду чекати світло, не знаю, ще мені досі ніхто не телефонував, скільки нам нарахували, не знаю, і, напевно, про це буде ціле якесь відео із ціною підключки світла. Можливо, я якось так зроблю, а можливо, ні. Коротше, не знаю. Не знаю, а можливо, розповім в кожному влозі, що буду знати на той момент, а потім зведу в якесь таке одне відео. Поживемо, побачимо.
Killing time, Friday night. Found a photograph of us. Without cares and worn out clothes. Doesn't seem so long ago. Now I'm just sitting here bored at home. And it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising round town in Memphis, running the lights. I just know how it felt. I won't forget that. Windows down and open top. But we were clever not to take it too far, though.